Дорогі колеги, шановні батьки, учні, наближається свято першого дзвоника, День знань. Звичайно, хотілося б, щоб це свято було, як завжди, у нас лінійка гарна, квітів багато. Бачиш першокласників, ті, які вперше переступають поріг нашої школи. Обличчя батьків радісні, вчителів, дирекція школи. В цьому році трішечки буде не так, але це не означає, що в нас не буде настрою. Буде в нас настрій, і в нас все вийде, у нас все получиться. Хочу подякувати нашим батькам. Батькам за розуміння. Розуміння того, що треба було допомагати, організовувати. Ми зробили непоганий ремонт. Я хочу подякувати колегам за ту сумлінну працю, яку ми працювали на протязі прошлого навчального року в умовах пандемії та війни. На сьогоднішній день у нас є досвід, і я впевнений, що у нас все вийде ще краще. Хочу сказати нашим першокласникам. Я вас особливо вітаю в нашій школі. Я думаю, що все вийде, все получиться, все буде нам добре. Хочу побажати всім нам мирного неба над нашими головами, щоб у нас був мир в нашій державі. Хочу всім побажати наснаги, гарного настрою і Божого благословіння.
Дорогі мої любі діти, дорогі вчителі, шановні батьки, я дякую Богу, що ми з вами зустрінемось знову, що ми живі. Я дякую Богу, дякую захисникам нашої України, що ми живі і ми повернемось за парти. Школа відкриває нам двері свої і зустрічає нас.
А сьогодні я ще хочу звернутися до маленьких своїх вихованців майбутніх, які вперше прийдуть у наш Орлівський ліцей. Дорогі дітки, я буду рада бачити вас у класі. Клас затишний, красивий, чекає вас. Я поведу, дітки, вас в країну знань, в країну, де вчать математику, українську мову, читання. Я візьму ваші маленькі ручки у свої руки, і ми з вами дружно, весело, радісно підемо в країну знань. Я бажаю вам мирного неба. Хай Мати Божа вас охороняє, Господь Бог щастя посилає на многі благі літа. Будьте щасливі!
Школа зустрічає нас, ми йдемо у перший клас.
Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись, не здаватись.
Старанно буду букви вчити, щоб прочитати усе на світі.
Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Коли прийдемо до школи, будемо сумлінні, як ніколи.
Дай нас трішки, рідний клас, і зовсім скоро вже почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, Україна нас зустрічає.
От і ми тут підростемо, рідна школа, нас зустрічай, вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй.
Будьте всі до нас прихильні, бережіть, любіть весь нас, станемо ми усі сильні та сміливі, мудрі теж.
Воно у школі буде, як дойдуть тут наші дні, але вийдуть із нас люди навіть дуже видатні.
Це не вигадка, не казка, що віднині я школярик. Ось портфелик мій, будь ласка, а в портфелику букварик. А в портфелі акварелі, та ще й зошитів десяток. Там дві книжечки веселі, про пташок і про звіряток. Там і ручки, і лінійки, і з кружельцями такими. І щоденник, де ж подіться, примостився разом з ними. Ну а балі ще немає, бо почав я тільки вчитись.
У мене братик добре вчиться, і я вчитиму так само. Буду гарна учениця, буду радувати маму. Будем Будемо вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Тож радійте всі навколо. Привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми прийшли у перший клас.
Я бажано у школі гість, мені вже виповнилось 6. Я рада, як ніколи, пойду вже до школи.
То маленьких зростом дуже, не зважайте, ми вас доженемо, то надію майте.
Що колись.
То колись будемо дорослі стояти, і колись ви нас зможете спізнати.
Нас іменинниками звуть, вітають з першим днем навчання. Знайте, першокласники не підведуть, учитись є у нас бажання.
До вчителів звернутися ми хочемо. Ми мріємо порадники вас бачити. Любіть нас, даруйте нам тепло, а ми вам за все сто раз віддячимо.
Йдемо дружно і сміливо, чекає школа світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас.
Дзвоник всіх у клас. Підготуємо букву «Ї». Називати будуть нас школярі дітворі.
Ви йдете назустріч сонцю і мріям, вас чекають казки всі дива. Наші сонечка, ви запорука всім надіям, хай же буде вам дорога ця легка. Ви сьогодні, як промінчики ранкові, посміхаєтесь, радієте усі. У ваших ручках квіти веселкові, а серденька, наче вогники ясні. Матінкою вишитий рушник нехай простелиться, малята, перед вами, і благословення хай звучить всіяне пшеницею й житами. Нехай з легкої отчої руки вам путь проляже знань країну. Гордо й впевнено крокуйте, малюки, ви для мам і тат надійна зміна.
Встали ми раненько на зорі, у портфелі склали букварі. Весело сьогодні дітворі, нас назвали вперше школярі. Вересневі дзвоники кличуть нас у клас, наша рідна школа зустрічає нас. Вересневі дзвоники, ви такі дзвінкі, вересневі дзвоники, хай почують всі.
Нас садочок зустрічав.
Стали нас на Дитячі зустрічав, і тепло своє подарував. Непомітно швидко підросли, нас назвали вперше школярі. Вересневі дзвоники кличуть нас у клас. Наша рідна школа зустрічає нас. Вересневі дзвоники, ви такі дзвінки. Вересневі дзвоники, хай почують всі.
Вересневі дзвоники.
Вересневі дзвоники кличуть нас у клас. Наша рідна школа зустрічає нас. Вересневі дзвоники, ви такі дзвінки. Вересневі дзвоники, хай почують всі.